Просто нереально смачні котлети без олії, хрусткі зовні та соковиті всередині. Індичий фарш – кіло, сушений часник, суміш перців, сіль, цибулька, ну і обов'язково розмочений підсушений батон. Вимішую та відбиваю. Готую сир, твердий та масло, нарізаю на невеликі брусочки, формую котлетки, такі собі немаленькі, а всередину ховаю туди масло і сир. Поформовані складаю на тарілку. Попередньо в мене була підготовка до цього відеорецепту, і я купила ось такі блотні панірувальні сухарі. Вони універсальні, кругленькі і ще щось таке мексиканське для нагетсів. Воно гостреньке, я його багато не додаю. Збиваю виделкою два яйця. Спочатку обмокую у яйцях, потім у паніровку. Настрій у мене добрий, так що мої котлетки ну ніяк не можуть бути несмачними. Готуватиму я їх у аерогрилі. Ви просите мене показувати рецепти, які я в ньому готую, мені не важко. А згадку про магазин Tosteroni, в якому я його купувала, я залишу в описі, бо в будь-якому випадку ви ж мене будете запитувати. Поскладала, ага, що ж тут умикнути? Обираю м'ясо, температура сто вісімдесят, автоматично вмикається двадцять хвилин. Смажу. Користуюся скоро місяць, а плівку не зняла. Ой, сліпенда! Додаю ще десять хвилин і того на приготування тридцять хвилин. І маю ось такий прекрасний зовні результат. Залишається лише скуштувати. Йо-моє, добротиння яке смачного!